Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і політично-військове будемо говорити з нашими гостями. У тріо ефірі пан Ігор Чаленко з нами сьогодні спілкується, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
І пан Олексій Буряченко, як завжди, з нами також сьогодні спілкується, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами також сьогодні на зв'язку. Слава Україні, пане Олексію!
Да, вітаю, вітаю, друзі, героям слава.
Ну і, як завжди, на початку нашого етеру закликаю підписуватись на нас, на наших гостей. Всі посилання будуть знизу в описі. Ну і, звісно ж, не забувайте свої думки стосовно наших тем писати у коментарях. Натискайте обов'язково дзвоники. Це те, що дозволяє вам завжди бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. І ми розпочинаємо. І тут стосовно зв'язків України, Росії та Франції, панове, сьогодні будемо спілкуватися, оскільки цікаво, що вперше за 1,5 роки міністр оборони Франції мав телефонну розмову із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу. Він говорив, партнери обговорювали ймовірні причетності, так, стосовно цього інциденту в Крокус Сіті Холу терористів із ІДІЛ.
Мгм. Мгм.
Але тут аналітики одразу ж помітили якусь дивність, оскільки до чого тут Міністерство оборони, до терористичних актів і так далі, і з'явилась думка, а можливо незадовго, можливо напередодні вступу Франції і їхніх контингентних військ на територію України обговорюються правила гри. Що вважаєте з цього приводу, пане Ігоре?
Цілком можливо і таке припущення, але знову ж таки ми маємо зараз дивитися, я думаю, на рівень вище. Ну, для прикладу, ми зараз чітко бачимо, така відбувається певна комунікація. От, наприклад, Макрон же ж там політав, там в Бразилію полетів, поспілкувався з Лулою да Сілвою, в тому числі тему України піднімав. Китай зараз збирається, Сі Цзіньпін до Франції якраз в травні. Ну, ми бачимо загалом така комунікація офіційним Парижем іде на різних рівнях. Ну, в тому числі тема теракту в Крокусі використовується зараз для налагодження дійсно цього спілкування на офіційному рівні. Це не Макрон, який дзвонить Путіну, який з ним спілкується, але це рівень міністрів оборони, що теж немаленький. Мені єдине не подобається у всій цій шахматці, яка вибудовується, ну, от як Блінкен сказав, його там питали щодо Путіна саміт G20, який же якраз в Бразилії ж там має відбутися, так де Блінкен взагалі казав, що ну, якщо принесе користь ця зустріч, то хай бере участь той же Путін. Тобто ми бачимо зараз, ну, дають певні такі авансові дипломатичні сигнали Москві, що ну давайте розмовляти. Але ж знову ж таки, чому це відбувається? Бо розвідки прямо вказали, і це потім зараз і публічно озвучується, і президентом Зеленським так само, що Росія готує новий наступ. Травень, червень і так далі. Тобто ми і перед повномасштабним вторгненням також бачили дуже таку серйозну комунікацію всіх зі всіма, тому що треба було погодження позицій, розуміння ситуацій. Я думаю, зараз схожий момент, ну і знову ж таки, нікуди не прибирається мирний трек, тому що все-таки хочуть від Росії почути, що вона готова на справедливі перемовини, а не те, що вона собі зараз будує. Тому, очевидно, цей зараз вибудовується такий багатокутник.
Мостики стараються перекидати і стараються спілкуватися із росіянами, французи, зокрема. І дійсно пам'ятаємо, що Еммануель Макрон сам особисто пропонував Путіну співпрацю у плані боротьби із тероризмом, однак і Лавров, і Путін відмовились від цієї підтримки. Але надалі бачимо, що спроби тривають. Той самий Блінкен дійсно пропонує. І, пане Олексію, на вашу думку, як скористаються з цього росіяни і як це може вплинути на Україну?
Ну, звичайно, сторони намагаються балансувати. Це абсолютно очевидно. Ну, от скажіть, що ви думаєте, всі у Франції в восторге від того, що Макрон хоче, ну, хай навіть іноземний легіон, да, направити в Україну навіть там напіввійськово. Ну, я думаю, що там, звичайно, є сили, які точно проти цих процесів. Направду, звичайно ж, ніяких дзвінків Макрона з Путіним вже не буде, ну, тому що Макрон ставить перед собою абсолютно вже інші цілі. Він вже дивиться туди в сторону там, да, НАТО, в сторону там армії Європейського Союзу, ну, в сторону, одним словом, там європейського лідерства, але вже не з позиції президента Франції, ну, що, в принципі, просто юридично вже в даному випадку неможливо. Тому так, мені видається, це схоже на зондування, те, що відбулося. Ну, тому що, коли читаєш навіть ті вижимки в пресі, да, відповідно, що сказав міністр оборони Франції, да, в діалогі з Шойгу, ну, там просто когнитивний дисонанс починає з теракту з Крокусі і боротьбі з світовим тероризмом, да, і завершують підтримкою України, да, і про те, що, ну, Росія там веде абсолютно неправильну агресивну війну. Я думаю, що, звичайно, була велика частина тієї розмови, якої нам не показали. І це також абсолютно очевидно, тому що, ну, просто фрази дуже відірвані одна від іншої. Я думаю, що Дійсно, це пов'язано з тим, що є інформація про готує напад, який готується, ну, скажімо, да, хвилю, да, нову. Вот. І тут потрібно все ж таки Макрону приймати рішення, або він дійсно прийме участь в обороні України на території України, да, і, ну, і відповідно Європи, ну, або просто обмежиться політичною риторикою поки що. І для того, щоб тримати руку на пульсі, відбувається така комунікація на рівні міністрів оборони. Якщо навіть буде прийнято рішення про введення контингенту французького, щоб все одно вони були на контакті і щоб, ну, скажімо так, це вікно Овертона розширити, а не щоб це не було просто якимось там, що росіяни могли трактувати як там якусь там для себе червону лінію, розумієте? Французи також дуже обережні в цьому плані. Буквально нещодавно читав цікаву інформацію про те, що прямо зараз, прямо на наших очах, російський Росатом з французькою стороною укладає договір про спільне виробництво ядерного палива. А знаєте, в якій країні вони це виробництво збираються розміщати? В Німеччині. Ну, от тепер, от в мене після таких речей от, певні коментарі навіть пропадають. Я думаю, що, скоріш за все, на цій зустрічі говорили більше не про Україну. Я думаю, це от на рівні зондування і завершилося, а на цій зустрічі говорили дійсно, чому був згаданий Крокус, якраз говорили по питанню Близького Сходу, по Лівії, по немасштабуванню конфлікту на війну з Хезболою. Ми чудово розуміємо, що Франція безпосередньо являється там, ну, як мінімум, важливим перемовником. Тому намагалися, як на мене, перекинути місточок від теракту в Крокусі, від боротьби з глобальним тероризмом до все ж таки невідкриття другого фронту, відповідно, для Ізраїлю. Тому що, ну, знову ж таки, що таке Хезболла? Мало хто розуміє в нас, мало хто про це говорить на нашому телебаченні. Думаю, що це якісь там аборигени, які бігають там з автоматами, вот, здебільшого. Мало хто, знову ж таки, усвідомлює, що це серйозна політична партія зі серйозними фондами, в них свої школи, в них ціла своя, причому не школи бойовиків, школи бойовиків в них само собою є. Тобто в них серйозна соціальна сфера, в них вони починали як фонд, як політична партія. А знаєте, скільки в них ракет різної дальності? 150 тисяч. У Хезболли 150 тисяч ракет. Ну, тобто я намагаюся що? Я намагаюся в цьому ефірі дати якусь таку унікальну інформацію для наших глядачів, Яка б дійсно допомогла їм зрозуміти, що ну все не так лінійно, як от вони читають в швидкій інформаційній стрічці. Направду все набагато складніше, і ще раз повторюю, мені здається, що ключові питання, вони все ж таки, і питання, які найбільш цікавили саме от французьку сторону, вони не попали якраз от в іноземні ЗМІ, а тільки частково от в тому вигляді, в якому ми побачили.
Продовжуючи тему залучення іноземного контингенту на території України і, в принципі, заявляючи останнє питання на сьогодні, тому що дещо обмежені в часі, пане Ігоре, до вас питання. Є інформація, що в кулуарах Білого дому не дуже задоволені і не дуже підтримують ініціативу Макрона, оскільки побоюються, що, не дай Боже, хтось із французьких військових постраждає на території України, і це одразу ж п'ята стаття, це НАТО, так, і залучення усіх держав до цього конфлікту всередині України. От з цього приводу одразу ж згадуються окремі операції, наче натівських країн, Канада, Велика Британія, там відбивали в Червоному морі напади тих терористів і так далі, і ніхто не долучався, це було не колективне, а там індивідуальне рішення деяких країн. Чому тут побоюються у Вашингтоні, чи свідчить це про деяку, ну, таку політичну імпотенцію адміністрації Байдена?
Це свідчить про консерватизм у своїх поглядах. Ну і знову ж таки, те, що, власне, і навіть в ЗМІ зараз виходило, ця зустріч, ну, чи ж спілкування Макрона, значить, з Байденом, там, з Шольцем, лютнева, те, що була, де Макрон прямо заявив, що, ну, у разі такого зіткнення з французами не має задіюватись п'ята стаття Вашингтонського договору. Якщо Макрон це дійсно сказав, а я в це абсолютно вірю, то це якраз і підтверджує, ну, країни-члени Альянсу, вони мають повний суверенітет з точки зору застосування власних збройних сил. Як вони собі це бачать? Туреччина та сама, подивіться, скільки вона проводить цих спецоперацій. Коли вона збила, там, скільки їй там, 17 секунд треба було, щоб збити російський літак. Де війна Росія з НАТО? Ну, немає ж, немає. Ну, тобто, цілком зрозуміло, там навіть вибачились потім і так далі. Ну, тобто, розійшлися в питанні. Тут цікавий більш момент не з точки зору Франції як країни-члена Альянсу, а Франції як ядерної держави. Оце важливий нюанс, бо французи дійсно мають те, що може берегти їхніх солдат. Не лише з прикладної точки зору, як розміщення, наприклад, систем ППО в районі розміщення умовного контингенту в Україні, але й дійсно ядерне озброєння. Бо Російська Федерація, якби вона не махала ядерною оцією палицею, вона тричі подумає, як виходити проти іншої ядерної держави. Це не виходити проти країн Балтії, навіть члени Альянсу і так далі. І чи навіть Польщі, те, що вони роблять, не кажучи вже про Молдову і так далі. Є конкретна сила, проти якої, ну, росіяни поки що нічого сказати не можуть. Тому в цій ситуації, я думаю, що насправді Макрон, він підтримує зараз оцю свою політику стратегічної невизначеності, те, що він пропонує країнам, партнерам України зараз у відсічі російській збройній агресії. І я думаю, що він продовжить цю політику, показуючи, що Франція за різних умов готова на різні варіанти і тепер точно не буде відмовлятися від жодного нового формату допомоги Україні. І це сьогодні створює якраз питання в Кремлі. Я думаю, що ця розмова із Шойгу якраз, що в Росії хотіли дізнатися, а чи правда ви хочете направляти війська? А чи правда ви хочете те-то робити? А Франція що? Многозначительно молчить, як у пісні Цоя було. Тому в цій ситуації, я думаю, що такий дипломатичний трюк нам на руку.
Ну і тут, зважаючи на цілеспрямованість і рішучість французів, пане Олексію, до вас питання: чи може це стримати бажання росіян просуватися вглиб нашої держави, і чи може локалізувати цю війну, те, про що багато наших партнерів говорить, заморозити, можливо, певним чином конфлікт, або дійсно просто спробувати локалізувати по лінії розмежування без залучення тилових міст в Україні?
Якщо це дійсно правда, якщо це не політична гра до підвищення ставок з боку Макрона, якщо дійсно вони готові вести там навіть напіввійськовий контингент, дійсно країна НАТО, країна, <laughs> до речі, і НАТО, і ядерна в Європейському Союзі, ну так, це, звичайно, буде серйозний стримуючий фактор. Але от як тоді, от я відверто не розумію, а як тоді трактувати взагалі оцю 4 і 5 статті? Ну, от, ну, для мене, як для юриста, це стає, ну, це загадка стає. І от розумієте, в чому справа? Якщо для нас це загадка, то як себе почувають ті самі країни Балтії, які ми тут же сьогодні згадували в нашому ефірі? Я думаю, від цієї загадки вони точно не в захваті. Як її, на яку сторону її вирішувати. Тому тут, як на мене, йде серйозна політична как это, столкновение, да, двох концепцій. Перша концепція – це дійсно концепція НАТО, в якій працює п'ята стаття. А друга концепція – це навіть три концепції, давайте так. Друга концепція – це коли кожен сам за себе. Ну, типу, Франція що хоче, то Франція і робить. І тільки Франція відповідає за свої дії. До речі, я тут з Ігорем частково не погоджуюсь відносно того, що країна НАТО залишає за собою весь суверенітет. Ні. Частину суверенітету в напрямку безпеки і оборони вони все ж таки ділять з НАТО. Да? Так само, як і в Європейському Союзі частина суверенітету відходить Європейському Союзу в аграрній сфері. Ну, тобто, так не буває, що країна одночасно і в договорі про колективну безпеку, і в принципі, так би мовити, сама за себе, да, от що хоче, то вона і робить. Да, дійсно, ці прецеденти по Туреччині, я ще сюди додам їхній сталий конфлікт по Кіпру, можна Грецію згадати, да? І, як на мене, це свідчить якраз про, ну, таку досить сумнівну концепцію в НАТО. І з цього всього виходить третій шлях. Це, звичайно, створення армії Європейського Союзу. Але розуміють, що на це її створення потрібно величезні кошти, на багато часу і серйозні політичні рішення. Тому, звичайно, вона поки що на рівні концепту, звичайно, привабливою є для всіх сторін, ну, окрім Сполучених Штатів, звичайно. Вот. Але в плані реалізації на неї ж потрібно гроші витрачати. А по всій Європі стоять фермери і кажуть, да ні, ми проти цих всіх історій, продовжуйте нам просто платити гроші. Ну, одним словом, ми настільки вже в цьому клубочку, точніше, навіть не ми, ми опосередковано, тому що ми прямо воюємо з ворогом, да? А от європейці настільки заблукали в цьому клубку протиріч, що направду дуже важко зараз встановити, що являється політичним кроком, що являється політичною комбінацією, а що являється і направду наміром, реальним наміром дій. Я думаю, що зараз відповідь і їхні дії будуть десь посередині. Вони будуть дуже обережні, і про це, до речі, підтверджує Блінкен, про це підтверджують коментарі відносно G20 і так далі, і тому подібне. Дійсно, всі політичні вектори, вони показують Путіну, що, ну, в принципі, всі готові до перемовин, і він готовий до перемовин. Ну, от і побачимо найближчим чином, як ця концепція буде реалізовуватись. Як на мене, тут має дуже жорстко, остання фраза буквально, Взяти позицію України і використовувати той меседж, який ми доносимо вже дуже багато років. Жодних рішень про Україну без України на будь-яких, відповідно, майданчиках. І чим швидше ми запустимо відповідні саміти миру і перехопимо цю дипломатичну ініціативу, тим краще. Адже ми бачимо, як тільки в нас починає певне йти провисання відносно консолідації навколо України, цим дуже активно користуються і ворог, і навіть деякі наші партнери і друзі.
І навіть всередині нашої держави деякі політики. Але про це, я думаю, будемо говорити вже в наступних наших розмовах з нашими гостями Ігорем Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами сьогодні спілкувався.
Да?
Дякую, пане Ігоре.
Дякую вам.
І з паном Олексієм Буряченком, це кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, пане Олексію.
На все добре.
Мене звати Павло Ковальчук, і я закликаю усіх наших глядачів підтримувати також наш YouTube канал. Підписуйтесь на нас, ставте свої вподобайки, пишіть свої думки у коментарях і не забувайте про дзвоник, те, що дозволяє вам бути у курсі усіх оновлень на нашому YouTube каналі. Слава Україні і до зустрічі у наступних відео.